Вітаю, вільний та нескорний народи. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Вже за мить актуальні події четверга, 21 вересня. Дякую, що з нами. На Білоцерківщині за добу стались три пожежі у приватних будинках. Як повідомили в районній службі ДСНС, в Узині вогонь охопив будинок площею 28 квадратних метрів. До його ліквідації долучились 10 рятувальників. Також в Узині спалахнула покрівля будинку площею 88 квадратних метрів. На виклик прибуло 11 надзвичайників. Пожежу ліквідували і в селі Чепеліївка. В усіх випадках обійшлось без жертв. Чергова ніч видалась для українців неспокійною через росіян. Ворог випустив 43 крилаті ракети по Київській, Харківській, Черкаській, Рівненській, Хмельницькій та Львівській областях. Наші сили ППО знищили 36 повітряних цілей. Однак через падіння уламків у Черкасах пошкоджений готель. Постраждало 10 людей, із них 6 госпіталізували. Дивом обійшлося без потерпілих. Тим часом мешканці багатоповерхівки в місті Умань, куди раніше прилетіла російська ракета, досі не можуть оговтатись від біди, адже змушені чекати на відбудову. Наш кореспондент Ярослав Гопаца побував на місці зруйнованого будинку і розкаже більше.
Минуло майже 5 місяців від трагедії в Умані, коли російська ракета влучила у житловий будинок. Тоді загинуло 23 людини, серед яких шестеро діти. Постраждалі ще й досі оговтуються від пережитого, адже в один момент їхнє життя перевернулося з ніг на голову. Як розповідає голова ОСББ Геннадій Товстонос, уманська влада пообіцяла, що будинок відновлять і він стане наймодернізованішим у місті. Втім, це лише балачки. Адже, за словами мешканців, проєктної документації на відповідні роботи поки немає. Кажуть, все буде 15 числа, але якого місяця – незрозуміло, як і те, що робитимуть з зібраними коштами.
Гроші, які благодійні кошти надавалися на Уманську міську раду, були перераховані на казначейський рахунок. Нам пропонують якби в виді субвенції взяти ці кошти на... У нас немає ніякого проекту, у нас немає нічого нам ці... Це благодійні кошти, вони відношення до казначейського рахунку не мають ніякого. Тому ми не згодні з цим, з постановкою цього питання, і вони мають самі знайти відповідь, як ці гроші, щоб були адресовані людям, які були Потерпілі від 28 квітня.
Йдеться про понад 3 мільйони 617 тисяч. Їх зібрали за 3 місяці. Згідно з відповіддю голові ОСББ, нині кошти у повному обсязі перебувають на рахунку громади. Проте, як стверджує Геннадій, їх планували витратити на укриття. Це нам підтвердив і перший заступник міського голови Умані Олег Ганіч. Однак від цієї ідеї відмовились.
При проектуванні відбудови цього будинку там не закладене укриття чи бомбосховище, не бомбосховище, а укриття, тому що там бомбосховище нереально зробити. І укриття нормального не зроблено. Ми запропонували їм зробити поруч з їхнім будинком укриття ПРУ, тобто з усіма нормами під землею облаштувати за ті кошти частково. Ну, люди відмовились. Ми відмовились також від цієї пропозиції, запропонували їм ці кошти передати на ОСББ, щоб вони самі прийняли рішення, як з ними розпорядитися. Теж відмовились. Тому не знаю, як вгодити всім, бо всі всім недовольні, а як треба, а як хочете, ніхто цього не знає.
Перший під'їзд будинку, в який влучила ракета, нараховував 45 квартир, знищено вщент 27. Здебільшого постраждалі мешканці переїхали до родичів чи знайомих, інші користуються соцжитлом. Але всі як один кажуть, чекають на повернення додому.
По сьогоднішній день єдине, що змінилося, вони глину завезли. Як вони говорять, всипали дренаж. Більше нічого не змінилося. Дякуючи небайдужим людям, всім, хто долучився до збору, благодійники нам перерахували гроші на хто знімає оренду житла, хто хворий був, кого немає на сьогоднішній день, Царство Небесне їм. Тільки благодійники, мирні жителі, ну всі-всі небайдужі люди. Від нашої влади взагалі нема нічого. Наскільки я розумію, що вони навіть не знають, по яку частину вони будуть демонтувати. Або перший під'їзд, тобто одна сторона будинку і сходи лишаються, що вони там з другої сторони мають демонтувати, я взагалі не знаю. Чи взагалі перший під'їзд буде демонтовано, взагалі ми нічого не знаємо. Це рішення комісії, як вони завжди говорять, нічого ще, в них ясності немає ніякої.
Уманчанам набридло, що їхньої проблеми нібито не помічають та відкладають на потім. Хоча варто зробити тут і зараз, адже попереду осінь і холодна зима, а опади лише сприятимуть погіршенню стану будинку.
Це було 28 квітня, наче середина, грубо кажучи, середина весни. Ми розраховували, що до холодів ми зможемо хоча б зайти в квартири. Тим більше, що слава Богу, що це лише один будинок на всю область такий, і що якось же ж, ми в тилу, якось же ж забезпечується це все. А тут конкретики ніякої, спілкування з нами перший час, якесь було таке як-небудь.
А зараз взагалі з нами місцева влада не контактує. Як мама двох дітей, я переживаю жити далі в цій квартирі, тому що щоб не було якоїсь іншої ситуації, тому що за це потім пізніше відповідати ніхто не буде. Ну тобто відповіді є або зараз його зробити до пуття, в це все впирається. А нам просто відповідають, що ждіть, там документація, там ще щось.
А ось пані Ольга показує квартиру батьків на восьмому поверсі, двері до якої привідкриті, але потрапити всередину без спецтехніки неможливо. Жінку обурює не лише те, що міська влада конкретно не вказує строки відновлення будинку, а й те, що відповідна комісія на власний розсуд вирішує, яка квартира знищена, а яка ні.
Усіх експертів, яких ми запрошували, фахівців, вони всі дружно стверджують, що квартира наша вважається знищеною. Проте комісія від Уманської міської ради вважає, що ця квартира є пошкодженою, про що вони зазначили в акті обстеження, візуального попереднього обстеження об'єкта. Причому вони жодного разу не були в цій квартирі. Коли ми запрошували будівельника, він виявив, що у нас в одній з стін вилетіла закладна, тобто стіна не має опори. Під нами, під сусідами, які теж не можуть потрапити до своєї квартири, там деформована стіна на сьомому поверсі, тому що поруч відбувся вибух, ну ось буквально. І тим не менше, її демонтувати не планують.
Аби дізнатись відповідь на головне питання мешканців, коли, телефонуємо у місцевий відділ житлово-комунального господарства. Заступник начальника Валентин Загородній запевняє, що проєктна документація перебуває на завершальній стадії та пояснює, що роблять все в рамках чинного законодавства і прискорити процедуру не можуть. Тож людям, які залишились без даху над головою, зостається лише чекати.
Зараз проходить експертиза. Вона виставляє зауваження до креслень, до кошторисів, до прийнятих проектних рішень. Проектанти їх усовують. Ну, це робота, ну, безпосередньо технічна робота. Тобто давати зараз людям показувати щось сирі креслення чи сирі якісь проектні рішення, які можуть змінитися, тому що експертиза зробить зауваження. На це я вважаю абсолютно, ну, неприємлемо. Так не можна робити, тому що зараз люди побачать одне, а на факті після експертизи вийде інше. Тому їм, ну, треба показувати тільки той варіант, який затвердить експертиза. То, що проект організації робить 6 місяців. Проект виконання робіт зробить той, хто виграє тендер.
За словами чиновника, загалом на відновлення будинку виділили 76 мільйонів гривень. Більша частина з державного бюджету, інша – з місцевого. Однак наскільки швидко уманчани отримають ключі від своїх квартир, слідкуватимемо за ситуацією далі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга. Спеціально для «Еспресо».
Благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ на масиві Незалежності провели майстер-класи з малювання, виготовлення поробок та інших речей. Також майстрині продавали прикраси з бісероплетіння, гончарні вироби та патріотичні атрибути. Як розповідає організаторка заходу Олена, кошти збирають на тепловізор для бригади, де воює її чоловік. До благодійності також долучилися майстрині-переселенки з Харківщини та Чорнобаївки. Також свої роботи представили і місцеві митці, які нещодавно брали участь у виставці «Жива традиція».
Завжди була учасниця ярмарок і цього разу вирішила організувати щось таке своє. Були пропозиції дуже багатьом дівчатам, але коли бачиш роботи і розумієш, що вже хочеться, ну, якби більше, вийшли отакі в нас масштаби. Дівчата з області взагалі, є із Узина, з Вишневого, із Фастова. Я сама родом з Ставища, але зараз проживаю в Білій Церкві. Зібрані цікаві люди з цікавими роботами, тому що я сама особисто виготовляю мило свічки, я знаю цінність ручної роботи, і мені хотілося, от, щоб наші люди мали можливість побачити ці роботи, майстрині показати свої вироби. Взагалі, сьогодні хотілося створити свято. Свято для діток, хочеться бачити їх щасливими.
Благодійний захід, в якому обов'язково б хотілося брати участь, залучати людей, щоб більше відвідувало людей такі ярмарки. Благодійність направлена на захист нашої країни. Хочеться розповісти, що є такі ми, <laughs> Василісин бренд, який виготовляє вироби ручної роботи для дівчаток. Всі вироби беруть участь у благодійному проєкті.
Ну, це прекрасно, це дуже добре. Люди показують, що можуть самі, хтось купить. Дуже прекрасно.
Що вам от найбільше запам'яталося?
Ну, там бачу різні вишивки, бісер, ну, багато. Там взагалі все.
Нещодавно міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець провів засідання робочої групи стосовно оздоровлення та відновлення річки Рось. За словами топ-посадовця, екологічний стан річки жахає, тож було доручено відповідним установам провести низку заходів. Про них ми і поговоримо з виконуючим обов'язків начальника регіонального офісу водних ресурсів річки Рось Максимом Поляковим. Вітаю, пане Максиме, у нашій студії.
Дякую, вітаю теж вас.
І перше питання до вас, Максиме. Ви лише, можна сказати, нещодавно обіймаєте дану посаду, але, напевно, ви вже встигли ознайомитися з екологічним станом річки Рось. Тож, який наразі екологічний стан річки Рось у Білій Церкві?
Ну, щодо екологічного стану річки Рось, можу зазначити такий, що наразі ми проводимо як Регіонального офісу водних ресурсів програму з моніторингу водних ресурсів. Тобто це наша установа робить аналізи і збирає ці аналізи для того, щоб наші лабораторії, які підпорядковуються Держводагентству, щомісячно проводили ці дослідження. Якщо брати це хімічні і фізіологічні показники, то річка Рось відноситься відносно відноситься до добрих річок. Але, як ми бачимо, вона неприятного кольору, з поганим запахом, і населення це теж бачить. Ці чинники, які спричинили це, це забруднення. Це забруднення в першу чергу, оскільки ті нечистоти, які туди зливаються, вони призводять до того, що сама річка має такий зелений відтінок і колір. Також, <clears throat> що можна відмітити до цього, всі ці гідротехнічні споруди, які у нас є, вони застаріли, вони спричиняють те, що вони не регулюються. Нерегульованість річки призводить до того, що там, наприклад, я так умовно кажу, там перекрита річка, і вона пересихає в тому місці. В тому місці стік більший, в тому місці стоку немає. Розумієте? І це причина до того, що нерівномірність течія не дає можливості річки самовідновлюватися. Також є проблема прибережних смуг, забудова прибережних смуг, розорювання прибережки дає факт, впливають на те, що коли наші виробники агропродукції вносять пестициди, гербіциди неякісні в більшій мірі, і під час опадів або якихось інших факторів, коли вони вносять ці хімікати, вони потрапляють до річки. І також це спричиняє до того, що все це погіршує її якість.
Максиме, за словами міністра довкілля, найбільше Рось потерпає від надмірного зарегулювання стоку, забруднення стічними водами і розораність берегів, в принципі. І це не повний перелік. Чим це загрожує і як ви плануєте з цим боротися?
Це загрожує в першу чергу до того, що всі міста і це зарегульованість, воно призводить до того, що водність зменшується, річки пересихають. І ми для того, щоб це якось покращити ту ситуацію, ми збиралися з нарадою в Білоцерківському РДА, нашій військовій адміністрації районній, під головуванням нового Очільника, значить, Старенької Ірини Абрамівни. І також були задіяні тоді, <clears throat> ну, на той нараді були задіяні Міністерство, вибачаюсь, Державна екологічна інспекція столичного округу, Державна екологічна інспекція України і також органи місцевого самоврядування. В даному разі ключову роль відіграють органи місцевого самоврядування, тому що всі водні об'єкти і земля, на якій знаходяться водні об'єкти, майже всі, вони знаходяться у власності цих органів місцевого самоврядування. Вони повинні прийняти рішення щодо ліквідації надлишкових ставків. Вони, по-перше, вони повинні, більшість, зараз розкажу ситуацію таку, більшість цих ставків і водних об'єктів, гідротехнічних споруд на цих ставках, вони є безгосподарні. Тобто немає господаря. Ми бачимо, що коли є господар, ну, якийсь орендар або власник, так, там, або власник ГЕСа, він займається цією гідротехнічною спорудою, він її регулює, він її ремонтує. Коли немає господаря, гідротехнічна споруда занедбана, тобто зачастую також рибаки, які там знаходяться, так, вони їм користуються без оформлення належних документів, забивають всі ці шандори, і немає проточності. Ну, тобто призводиться до того, що всі ці ставки забиті. Ми з органами місцевого самоврядування вже провели певну роботу, вони нам надали матеріали, на які погоджуються щодо ліквідації цих водних об'єктів. І вже відповіді від більшості ОТГ басейну є. Ми визначили більше 200 водних об'єктів і гідротехнічних споруд, які підлягають на ліквідацію зараз.
Угу. Тобто, я так розумію, що ви маєте підготувати об'єкти, які є незаконними, так, і підлягають ліквідації.
Які є і незаконні, і які втратили своє функціональне значення в першу чергу, тому що там немає води, джерела ж, ну, вони втрачають свою силу, і ці більшість водних об'єктів, які знаходяться у верхів'ї річок.
А чи відомо вам, можливо, перелік певних об'єктів?
Є перелік певних об'єктів, ми 200 об'єктів вже визначили з органами місцевого самоврядування.
Угу.
Це ставки, вони в більшості без назв, тому таких ставків, які б можна було сказати, що якісь там великі або малі, головне, що вони потребують ліквідації. Вони знаходяться в верхів'ї, є багато копанок, які теж без документів і взагалі не рахуються ніде. Тобто людина бере пай, на ньому викопує якусь копань там 0,6 га або там гектарну і забирає певне джерело.
Угу.
І скільки таких копанів, які потім і спричиняють ті проблеми, тому що джерела розорюються, вони не потрапляють в річку і зменшується в тому самому випадку водність.
А яким чином будуть ліквідувати? Як це відбувається?
Ліквідація повинна ж відбуватися в першу чергу за рішенням органу місцевого самоврядування, прийматися певні проекти на кожний водний об'єкт, на їх ліквідацію. І потім вже це фізично робиться техніка, проєктно-кошторисна документація виготовляється і ліквідовується таким чином ставок. Так, це затратно, звісно, тому що зараз, тим більше, що зараз війна і коштів на це повинно багато, і всі це розуміють. Але ну, треба теж розуміти, що ми тут можемо залишитися і без водних ресурсів, якщо ми нічого не будемо робити. Це ж проблема вже десятиліття.
А чи є політична воля в органі місцевого самоврядування, щоб якось змінити цю ситуацію?
Ну, тут є, в яких є ця воля, а є, в яких немає. Тому що всі, наприклад, хто в верхів'ї, вони знають, що в них є вода, так? А нижче за течією вони не хочуть давати воду по більшості. І не беруть на баланс ті гідротехнічні споруди спеціально, оскільки вони знають, що якщо ти візьмеш гідротехнічну споруду на баланс, ти повинен за неї відповідати, ти її повинен обслуговувати, ти проводити повинен експлуатаційні роботи і виконувати всі режими. А коли гідротехнічна споруда знаходиться без хазяїна, вони пишуть, ну це ж не наша гідротехнічна споруда, чому ми повинні за неї відповідати? Тому до органів місцевого самоврядування повинно прийти розуміння того, що гідротехнічні споруди – це така ж частина інфраструктури міста, любого ОТГ, і це як і дорога, як і водоканал, <clears throat> як і парк. Це все є інфраструктура міста.
Річка Рось, як відомо, потерпає від маловоддя. Чим це загрожує, в принципі, річці і який наразі рівень води?
Так, це є велика проблема того, що немає належних опадів. 46% від норми в вересні, а інші роки, наприклад, візьму за останні 5 років, водність річки Рось, ну тобто не водність, а опади від норми, це 70-90% від тієї норми річної, яка повинна бути. Значні зміни кліматичні відбуваються зараз, і це не можна не брати до уваги. Рівень води, ми як регіональний офіс водних ресурсів Створюємо із Держводагентством, створюємо міжвідомчу комісію, яка приймає рівні режиму роботи водосховищ і встановлює рівні води. Якщо брати на цей час, то в зв'язку з тим, що немає належних опадів, рівні вже і режиму води спрацьовані майже на 100%. Тобто верхнє Білоцерківське водосховище на сьогодні понижено на 28 сантиметрів, при дозволеному мінус 30, на 30 сантиметрів.
Чим це загрожує?
Це загрожує тим, що можливо виникнути надзвичайна ситуація. І населення, яке п'є воду з Білоцерківського водоканалу, так, може залишитись без водопостачання. Ну, така ситуація доволі критична, тому що в останні роки, вже в таку пору року, восені, вже були наповнення, а в цьому році наповнень немає. В тому році, наприклад, якщо брати, то вже в жовтні, на початку жовтня всі водосховища були на 100% заповнені водою. Зараз такої тенденції ще не наблюдається.
Чи дійсно, що ось Білоцерківвода може набирати воду в річці на певну глибину, тому що далі є там певний осад, мул і таке інше?
Так, технічно ми для того і працюємо, що над цими режимами і максимально спрацьовуємо вищі водосховища, які розташовані вище за каскадом, для того, щоб наповнити нижнє Білоцерківське водосховище. Оскільки технічно, якщо понизити рівень ще нижче, то водоканал не зможе технічно брати воду з цього водосховища. І ми, коли підготовлювалися до наради, то одним з шляхів з проблеми то є реконструкція даного водозабору і розчистка верхнього Білоцерківського водосховища. Вона передбачена тим управлінням річковим басейном, який я вам казав, що наразі зараз і ці заходи розробляються.
А що означає, коли річка змінює або ж зменшує течію?
Зменшення течії річки – це зменшення її. Зараз я вам продемонструю хвилинку, бо я зменшення течії. Щас.
Значить, так, скажу вам за течію. Наразі, значить, від норми течія складає 35,6%, що від норми. Це взагалі-то 1/3 всієї течії, яка була 10 років тому. І ми всі це бачимо. Немає проточності належної, немає екологічних витрат. Це потребує вивчення, додаткового вивчення, чому це так відбувається. Але можна зазначити одне, що немає додаткових джерел і спостерігається зниження ґрунтових вод, немає підпитки до річки належно, як раніше це було. Це спричинено і змінами кліматичних умов, і потребує постійного вивчення. Якщо ж я казав, що і витрати зменшуються, то треба переглядати водогосподарський баланс річки.
Пане Максиме, останнє питання для вас. Які кроки та заходи ви будете робити на посаді очільника офісу?
В першу чергу я хочу зробити те, що буду напрацьовувати нові заходи для вирішення тих проблем, які у нас є, їх впроваджувати. І думаю, що нам це вдасться разом із Держводагентством, із Міністерством екології і в першу чергу з громадянами, які повинні дотримуватися і намагатися думати не тільки про своє місто і село, а й ще про ті міста, які розташовані нижче за течією. Тоді ми вже будемо працювати всі разом, і у нас буде гарний результат.
Дякую, що завітали до нас у студію, розказали більше про екологічний стан річки Рось.
Дякую.
На цьому я завершую ефір. Для вас працювала Любов Геращенко. Не забувайте піклуватися про природу та не будьте байдужими до проблем нашого міста. Мирного всім вечора.